Мені п'ятдесят дев'ять років, і з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я в лавах Сил оборони України бороню своє рідне місто Запоріжжя і країну в цілому. Я традиційний бізнесмен у минулому житті. Майже сорок років я генеральний директор і власник трьох доволі вдалих комерційних проєктів у вигляді комерційних підприємств, де є і торгівля, і виробництво, і наукові пошуки, і послуги. п'ятнадцять років я в Кораловому клубі. п'ятнадцять років я в Кораловому клубі прийшов, <laughs> цю історію знає велика кількість людей у Кораловому клубі, в основному це лідери. Знають, що я прийшов в Кораловий клуб рятувати єдиного нащадка, нашого сина, який, як ми гадали, попав у секту, <laughs> якою ми вважали Кораловий клуб. І ми не вигадали нічого іншого в родині, таємно від сина, що я е, входжу в Кораловий клуб як агент, все з'ясовую і витягую сина із цієї секти. Я підписався під сина. <laughs> Я великою кількістю купував продукт, носив у лабораторії на дослідження, на тестування, навіть е- <laughs> лягав у лікарню, щоб відстежили стан мого здоров'я на фоні прийому продуктів Коралового клубу, щоб вони там побачили, а я також, що в мене погіршився стан здоров'я, і я цим доведу своєму сину, що це все негарні речі, і <laughs> треба від тіля тікати. Але, к моєму диву, я вирішив купу питань по власному здоров'ю, які накопичились за моє життя. Афганська учебка, коли не службу в радянській армії, проблеми в дорожньо-транспортних пригодах, спортивні травми, ну, не дуже регулярне харчування із-за того, що метався по бізнесу. І я ці питання вирішив. І от я п'ятнадцять років тому прийшов рятувати сина в Кораловий клуб і залишився на весь цей термін. Мав купу самих кращих результатів по собі, по родині. В Кораловому клубі багато людей знають цю історію, як онкологія прийшла в нашу родину, і як ми рятували кохану людину, і як нам допомогли продукти і вся система концепції здоров'я Коралового клубу вирішити позитивно це питання. Крім